Не містя персонафилзлайде й лости вордидей валю. Це один долар. Якщо я прийду в магазин і там буде річ за 90 центів, я зможу купити це? Окей. Якщо я прийду в магазин і там буде річ за 90 центів, я зможу купити це. Якщо я прийду в магазин і там буде щось за 85 центів, чи зможу я купити це? А що якщо я зімну цей долар? Подумайте про це. Так, я тільки що зім'яв його. Він вже не може коштувати один долар. Напевно, він коштує десь 95 центів. Як ти думаєш, скільки він тепер коштує? Ну так послухайте мене уважно. Я тільки що його зім'я. М'яв він не може коштувати один долар. А що якщо я наступлю на нього? Я тільки що наступив на нього. Скільки тепер він коштує? Ще 68 центів. Так, а що якщо я зімну його? Наступлю і викину в урну, де валяється пиво і інше сміття. І якийсь хлопець знайде його, дістане, розгорне його. Скільки він коштуватиме? Може 82 цента? Ну або хоча б. Ну або хоча б 92 цента, так? А що, якщо я зімну його? Викинув урну, а потім порву на Подумайте, скільки він тепер коштує? Один долар. Так, почекай, почекай, стоп, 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 стоп. Я тільки що, тільки що зім'яв його, топтав. Викинув у сміття, підняв і порвав його. І ви говорите, що я можу очистити його і склеїти? і він буде коштувати один долар? Тоді скажіть мені, чому, якщо цей долар не втрачає свою цінність, чому ти можеш втрачати свою цінність? Чому ви відчуваєте це, коли вас кинули, відкинули, образили, принизили, погано до вас зверталися, обдурили вас, нашкодили вам і використали вас? Чому ви відчуваєте, що втратили свою? Цінність. Я тут, щоб сказати вам, що цей долар не втрачає свою цінність, тому що ще дуже давно в нього вклали цю цінність люди, і щоб з ним не трапилося, його завжди можна склеїти і почистити. І я тут, щоб сказати вам, що ви були створені, народжені зі своїм призначенням, що не знецінює свою цінність. Навіть якщо хтось заподіяв вам біль або страждання, ви пройдете крізь всі ці тру. Уднощі, і ніхто ніколи не зможе позбавити тебе твоєї цінності. Все, що тобі зараз потрібно зробити, це взяти себе в руки, скинути із себе всі ці думки і рухатися далі.